Юна кавалерочка, готуємо тушену капусту з м'ясом. Для цього нам потрібно м'ясо, у мене свинина карківка сімсот грам, капуста сама у мене півтора капустини нашинкованої. Хто на комбайні шинкує капусту, хто ножиком, хто шкрабачкою, як я, кому як завгодно. Цибуля, в мене пішла одна велика, і морква десь невеличких п'ять штук. Беремо все і смажимо. Розігріли перше олію. У мене, бачите, така чавунна каструлька, туди й дала перець горошку, у мене міксований. І даю свою карківочку розігріти е, в олії. От все гарно перемішую і нехай воно собі так смажиться, тушиться. Я обов'язково накрию кришкою. Так як то чавунна каструля, знаєте, воно буде і пусте зараз м'ясо свій сік, і воно буде і смажитись, но, но воно, мені головне, щоб воно не зажарилося, бо тоді буде м'ясо сухе, бачите? Воно вже практично е, вся юшка із його википіла з м'яса, чуть-чуть почало вже підсмажуватись, і тоді я даю моркву. Моркву я не терла, я моркву порізала такою грубшою соломкою. Мені подобається, коли в капусті видно такі кусочки моркви і цибулю. Все гарно, ретельно перемішую, і воно собі буде так смажити, тушитись. Обов'язково накрию кришкою. Зверніть увагу, що я ще ні не солила, ні не перчила, нічого зовсім. Так, воно, бачите, трошки підсмажилось, моя цибуля з морквою, з м'ясом, обмінялися вони соком, запахами. Головне гарно перемішати, щоб нічого не пристало. На маленькому тому вогні бажано це все робити, тушити і смажити. Так, тепер я вже переконалася, так, все добре. Головне, щоб не порозлазилось, не так смажити не потрібно так, щоб воно порозлазилось цибулею і морквою. Воно має так триматися куском. Так, пробую м'ясо. М'ясо мені засмакувало, м'ясо добре, готовеньке. Так, і даємо от капусту, всю, яку нашинкували. У мене вийшов цілий великий лоточок. Капусту дали в каструльку, перемішали. Хто як може, бачите, щоб капуста пішла, перемішалася з м'ясом. От, так я так гарно втрамбую. Я люблю, коли так, якщо вже готувати капусту тушу, так, щоб досить було капусти. Так, все, капусточка готова. Тепер даю всі приправи. Обов'язково треба посолити, поперчити. Я і куркуму давала, і паприку копчену давала, і хмелі сунелі давала, і трошки лавровий лист давала. У мене такий той перемелений. Куркуму, щоб воно було жовтеньке, гарне. От все. І потім треба обов'язково накрити кришкою, щоб воно все, ну, як сказати, і пропарилося, і пустило сок, і щоб капусточка собі гарно тушилася, але на малому вогні, щоб ви її зараз не спалили, бо у нас там ні грама води немає. І час від часу, бачите, обов'язково треба її помішувати, щоб та, що зм'якла внизу капуста вже була зверху, а та, що ще твердіша зверху, щоб була знизу. І тоді воно швидше приготується.
Отак я перемішую, і так я буду робити декілька разів, щоб вона в мене була смачненька. І щоб швидко зготувалась. До речі, вона в мене готувалася ну, десять, максимально п'ятнадцять хвилин на малон-, на маленькому вогні. От бачите, вже другий раз я відкриваю, вже вона зменшилася в об'ємах, вже її менше стало, вже пішло трошки, вона пустила свій сік і ні грама води. Бачите, яка гарна капуста. Вона дуже гарна, дуже смачна і, і така пахуча і ароматна, бо і, і не розлізла, саме основне. І, дівчата, саме основне її не перетушити, бо якщо ви будете до того часу, що вона стала м'ягесенька, вона потім просто розлізеться, бо вона при закритій кришці ще доходить. Я отак тушу, що вона чуть-чуть була твердовата, тоді кришку закриваю і вона добра. Так що в мене вже практично готова, я вже попробувала на смак, ще мені бракувало солі, дала чесникову трав'яну сіль, дала от зелень, яку маю, все перемішала, перемішала я і просто я зараз накрию кришкою, і вона вже, е, ще чуть потушиться хвилинку, і я виключаю, і при закритій кришці воно постоїть, і воно готове. Так що готуйте, смакуйте, бо тушена капуста з м'ясом, щось пюре, то